Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє судове засідання.
Ми бачимо, що сьогоднішнє судове засідання було доволі цікавим. Ви побачили розмовні розмови Зінченка з підкамерниками, де він зізнався, що він вбив Ірину Фаріон. Ось це, що треба було довести. Наступне засідання – це вже буде допит мене, і я хочу вам сказати, я недаремно прийшла сьогодні з цією фотографією, не знаєш, не розумієш, не шануєш. Це досі для тих, хто говорить мовою Росії. Треба розуміти, що після вбивства Ірини Фаріон сталося страшне. Далі, в час війни, люди дозволяють собі говорити російською мовою. І саме на таких людях Зінченко базував своє вбивство, вбивство Ірини Фаріон. Тому найперше я, як він же вам казав, він за щось вам дякує, чи дякує тим, хто йому носить якісь передачки. Я хочу сказати, що сотні тисяч людей носять квіти на могилу Ірини Фаріон. Він її вбив її тіло, але не вбив її ідеї. Тому я хочу, щоб він сів де пішов.
Софія, ти погодилась, щоб тебе допитали. Скажи, навіщо, але відповідай туди.
Ну, це така процедура, відповідно до рішення суду, я маю бути допитана, так само, як має бути допитаний Зінченко. Чи він не захоче говорити, невідомо, а я скажу все, що я вважаю за потрібне.
Те, що сьогодні прозвучало.